Владико, ми з вами мали зустрітися для того, щоб підбити підсумки 4 років існування нашої автокефальної незалежної церкви, але сталася подія, яка, як на мене, ну, може не перевершила за своїм значенням надання Україні Томосу, але десь на тому ж рівні знаходиться. Днями ви служитимете в Лаврі.
Так.
Які відчуття?
Таке духовне піднесення, духовний трепет. Адже ми цього очікували, ми про це молилися, ми благали Бога, ми зверталися до святих преподобних Антонія Феодосія, щоб вони благословили нам це служіння, щоб справді лавра була українською, тому що лавра є національною нашою святинею, є надбанням нашого українського народу, тому там повинна бути Українська православна церква. Як я був переконаний декілька років тому і говорив, що я буду служити в Києво-Печерській лаврі. Ми будемо всі разом прославляти Бога українською мовою в цій нашій древній українській святині. Це сталося.
А можете пригадати, коли ви востаннє були у Лаврі? Як це було, яка це була подія?
Це було вже давно, напевне, років 15, це ще, або й більше, напевне, що в студентські роки. Думаю, що зараз для мене це буде таким духовним піднесенням і радістю, коли я переступлю вже поріг цієї великої святині як предстоятель нашої автокефальної помісної Української православної церкви. Зараз ми по-особливому розуміємо ціну нашої свободи. Ми повинні боротися за неї. Ми зараз платимо високу ціну за нашу свободу, тому ми виборюємо її. Господь нас випробовує, і ми засвідчуємо, що ми достойні бути свобідними, вільними, окремим народом, окремою нацією і бути в складі європейської спільноти.
Чи є вже якісь розмови про можливу передачу соборів в оренду Православній церкві України?
Це буде разовий дозвіл на служіння на свято Різдва Христового, а далі ми будемо вести перемовини для того, щоб нам було підписано договір про користування храмами Верхньої Лаври. Це питання тільки часу.
Києво-Печерська лавра – це, безумовно, одна з головних наших святинь, але, на жаль, через події останніх років вона не була такого певного іміджу і певної репутації, не дуже хорошої. Ну і взагалом певний дух, який відлякує багатьох людей. Чи є у вас вже якийсь план, як зробити лавру українською і як вигнати цей дух з цього святого місця?
Питання цікаве, адже справді Українська церква має інший трішки дух. Ми відрізняємось від російського православ'я, намагаємось поступово відходити від тих російських традицій. І також це буде стосуватися і монастиря на території Києво-Печерської лаври. Звичайно, що ми не будемо нічого руйнувати, це музей. Ми хочемо творити свій православний український світ, мирний і спокійний, який покликаний задовільняти потреби вірних, робити все для того, щоб разом будувати наше спільне майбутнє і держави, і церкви. Адже церква і держава тісно пов'язані між собою. Не може бути тіло українським, а душа російською. Тобто ми хочемо будувати єдину сильну демократичну українську державу, в якій буде сильна єдина помісна українська православна церква.
Ну і давайте далі про хороші зміни. Питання церковного календаря цього року вперше священникам і громадам дозволили святкувати Різдво разом з усією Європою, ну, з більшою частиною Європи 25 грудня. Я знаю, що на нас чекає синод, який має ухвалити остаточне рішення щодо того, за яким календарем житиме наша церква. Які це можуть бути рішення?
Ми стали на шлях реформи церковного календаря. Минулому році я говорив, що потрібен час, потрібно декілька років. Але у зв'язку з війною ми бачимо, що цей процес відбувається дуже швидко і динамічно. І тому ми реагуємо на запити наших вірних. Згідно опитувань, ми бачимо, що зараз кількість тих, які бажають зміни, є вже, можливо, навіть більше, ніж тих, які хочуть залишитись на старому стилі. Це не стосується тільки святкування Різдва, це стосується святкування інших важливих дат церковних протягом року, до яких ми дуже звикли з вами. І якщо їх міняти, то ми повинні бути свідомими того, що ми вже стаємо на рейки нового календаря і святкуємо дати по-іншому. Ми дозволимо на цьому засіданні Священного Синоду тим парафіям, які вирішили, що вони хочуть повністю перейти вже на новоюліанський календар, ми їм дозволимо, а далі будемо вже вивчати питання і побачимо, чи в цьому році, чи наступному.
Але церковний рік починається з вересня, і якщо ці процеси підуть достатньо швидко, чи означає це, що Покрову, наприклад, цього року ми можемо святкувати вже 1 жовтня?
Так. Щодо Покрови, питання трішки складне в зв'язку з тим, що 14 Жовтня, в цей день ми святкуємо декілька подій. Не тільки суто церковне свято, але це і День козацтва, це День українського війська, День УПА. Так? Можливо, ми залишимо Покрову 14-го, навіть коли ми перейдемо на новий календар.
Але Водохреща, наприклад, яку церква мати називає святом Епіфанія, так, 6 січня, незвично, але дуже цікаво, мені здається.
Воно спочатку незвично, а потім, коли ми перейдемо, то буде незвично, коли будуть говорити про 19-те, всі будуть говорити про 6-те.
Владико, ми спілкуємося у переддень Різдва, тому наприкінці ваші побажання українцям.
Минулий рік був дуже складним роком в історії нашої української держави і в житті кожного із нас. Тому ми прагнемо, щоб в наступному році все змінилося. І ми переконані, що зміни будуть на краще. І всі ми прагнемо, що цей рік наступний був роком переможним, щоб ми досягнули остаточної великої перемоги, щоб ми здолали це зло, яке увірвалося у наш спільний дім. Адже мир у неволі – це теж мир, але ми такого миру не прагнемо. Ми будемо боротися до кінця для того, щоб в Україні запанував справедливий мир. Бо ми в цей день співаємо «З нами Бог». А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ворог проти нас, але він неодмінно зазнає поразки.
Слава Україні!
Героям слава!